Вітаю! Сьогодні у нас нова рубрика «Тюнінг з Аліекспресс». Стартуємо! Майже всі товари сьогодні ми випробуємо на цьому Рено. Але спочатку я вам покажу, що ми вже використовуємо. Лампи розжарювання ми замінили на світлодіодні. Дивись, ось таку кукурузу. Вже використовуємо майже місяць. До речі, минулий раз, коли ми знімали це авто, ми помилилися зі способом заміни лампи. Тут все-таки спочатку треба зняти фару і дістатися вже цоколів. Давай покажу, що ми вже поміняли. Ось це в нас з AliExpress лампа. Це в нас задній хід. Якщо не помиляюсь, цю лампу ми придбали в базі автозвуку, але таку можна і на AliExpress знайти. Вона на 1300 люменів. Покажу зараз тобі, як вона світить. А ось це з AliExpress на 1200 люменів. Вона використовується як стоп. Ми можемо, знаєш, як ще ввечері підзняти, тому що достатньо це ярке світло. Тоді це покажемо, напевно, ввечері. Тому що коли здаєш заднім ходом, ввечері можна просто засліпити всіх водіїв. Дивись, ще взяли ось такий органайзер. Бачиш, тут є така ніша. Вставляємо органайзер, і в нас з'являється ще навіть підстаканник. Його, напевно, ще можна приклеїти. Ну, ми поки що так його поклали. Дивись, ще ми взяли маленькі сферичні дзеркала, але поклеїли їх на край дзеркала і направили вниз. Дивися, тепер ти в це дзеркало можеш бачити, що знаходиться під заднім колесом. Досить зручно так паркувати автомобіль. І на парковці видно розмітку, чи паралельно ти стоїш, чи ні. Давай подивимося, що ми сьогодні будемо робити. Ставити. Перше, ну раз дістали перше, давай з цього і почнемо, так? Як заявляє продавець, це для того, щоб не сильно гупати дверима. Ну що ж, спробуємо зараз поставити. Дивися, у нас є сліди від кінцевика та від ущільнювача. Ми спробуємо наклеїти їх поруч, щоб не задіти ні ущільнювач, ні кінцевик. Я думаю, будемо клеїти, напевно, на дверцята, так буде простіше. Хоча можна і так. Ну, давай спробуємо на дверцята, а потім... Ну, давай порівняємо, як закривається тепер ліва і права дверцята. Ніхера не помінялося. Коротше, гівно це. Ми спробували, ми перевірили, так що можна такі подушки не купувати. А це в теорії захист на дверцята. Давай спробуємо їх приклеїти. Дивись, в теорії ця штука йде вже з двостороннім скотчем, бачиш, всередині. Тому спочатку вдягаємо і потім витягуємо цю красну штуку, і в теорії воно повинно бути приклеєно. Тобто і тримаємо, притискаємо.
Дивись, ця штука працює, але я не раджу тобі на неї розраховувати весь час. Думай головою, як паркуватися. Це в нас плівка для передньої оптики, я її взяв на смарт, але візьму звідси шматочок і наклеїмо на дах. Там є вм'ятина невеличка і оголений метал. Тому, щоб не було окиснення, ну, спробуємо захистити. Давай ми, напевно, на маленькому шматочку подивимося, як воно взагалі клеїться. Дивися, ніж знадобиться. Ногтем тут незручно відділяти плівку захисну від транспортувальної. Слухай, вона навіть приклеїлась. Ну, маленький шматочок, але приклеївся непогано. Ну, дивися, цей край він, по-перше, сам пошкоджений. Непогано, слухай. Давай, напевно, виріжемо одразу шматочок, який там треба, на даху. На даху нам, дивися, знадобиться тут досить незручне місце. Дивись, бачиш, м'ятина тут починається. Але оголений метал тут і тут. І ми, напевно, спробуємо цю плівку підігріти феном, щоб оці м'ятину закрити також. Дивись, я відрізав з запасом. Я буду клеїти звідси і, напевно, буду заганяти під ущільнювач. Дивися, я ще знайшов в себе в гаражі ракель. Давай спробуємо їм приклеїти. Так, дивись, виставляємо температуру близько 250 градусів там, або на середину, якщо у вас немає температури. І повітря на мінімум. І плівка одразу м'яка стає. Трішки з пузирьками, але в принципі нам найголовніше просто закрити цю штуку від вологи.
Diciéndome cómo se siente, baby, me siento muy bonito. Tú eres mi fantasía de mi amor.
Дивися, я вже розпаковував, користувався цим дротом, але це дріт, дивися, він універсальний. USB і на виході у нас є micro USB, Type-C, Lightning. Дивися, нюанс в чому? Швидкої зарядки він не підтримує, але для автомобіля таку штуку раджу тримати. Досить зручно заряджати, якщо в когось там з пасажирів якийсь девайс є, і зарядити швидко. Так, йдемо далі. Так, це ми найбільше пакунок ми залишимо на пізніше. Так. А, тут два найвеликих.
Так, йдемо по мілочі. Дивись. Ось цю штуку я вже в себе в смарті клеїв, пробував. Класна штука, от, тримач для дротів. Давай пішли покажу, як це працює. Наприклад, в тебе стоїть телефон, так? І ми його давай увімкнемо на зарядку. І дивись, бачиш, дріт нам заважає. І щоб він не заважав нам, можемо в салоні приклеїти такі резинки. На гладкому пластику воно класно тримається, але на ось такому пластику я пробував, воно не тримається. Тобто, якщо в тебе гладкий пластик, сміло бери і використовуй. Або якщо такий пластик, то потрібно буде купити, наприклад, скотч 3M і клеїти вже на цей скотч. Таня. Це у нас холодний неон. Пішли в салон, покажу тобі, як цю штуку. Дивися, в принципі, її можна в кантик вставляти. Спробуємо ось сюди загнати. Тобто, щоб по периметру салону воно світилося. А от як його запитати, оцю штуку, ми, напевно, сьогодні зможемо потестити. А вже фінально це вже під'єднаємо пізніше. Ну, тестити треба сьогодні обов'язково, правильно? Ну, знаєш, такий закос під Мерседес.
Ну, мне нравится. <laughs>
Ну, дивися, рівно прокласти, дивися, все одно воно рівно не лягає. Ну, ідея прям класна, дивись, позаду як. Не те, щоб рівно, так, але ідея прям класна, мені подобається також. Тобто, напевно, якщо, можливо, десь, знаєш, десь ось такі ущільнювачі, де прям жорсткі, то воно буде прям рівно і красиво.
Mi dolor, fantasía, eres el sueño al que siempre
Кажу, це куплено не на AliExpress, але це можна також придбати на AliExpress. Що, <laughs> давай подивимося. Пішли, вдягнемо. Подивимося, як це буде виглядати на кермі. Слухай, а реально потрогай рукою, давай я потримаю світло.
Вау.
Реально класно. Тобто виглядає ж фігово, але на відчуття класні в нього.
Блин. Не, ладно, я хочу собі таке.
<laughs> Да-да-да. Реально, але пацани не зрозуміють. Ну що ж, пройдемося по цінам, давай. Підсвітка салону коштувала разом 6 доларів, лампи в передню оптику 38, захист на двері коштував 3 долари, ручки на смарт коштували 4,5 долари. Непрацюючі резинові подушки на дверцята 10 штук 3 долари коштували. Лампи в задній хід з AliExpress коштували 8,50. І ніби все, що ми сьогодні встановили. А, ящик, який ми органайзер дивилися, так, він коштував 7,5 доларів. Стосовно цієї підсвітки, дивись, я би її, напевно, садив би на якийсь термоклей або на двосторонній скотч, тому що вущільнювач така собі штука, він все-таки трішки кривий виходить, але ідея класна, виглядає непогано. Це вже у нас, дивися, готовий набір для підсвітки ніг. О, до речі, дивись, він використовує живлення від USB. Давай зараз його спробуємо затестити. Так, а в пульті, напевно, немає батарейки. Немає батарейки.
Прикольно. Да.
Ну, прикольно.
Ну да, якби пульт були батарейки, то можна було б обрати би колір би якийсь статичний. Продають в такому корпусі підсвітку дна. Дивись, вона резинова, але ось ця частина, бачиш, ніби силіконова. І з часом вона буде матова, і потім буде від вулиці вона буде жовтіти. Тобто від реагентів, від всього. Тому це, напевно, підходить більше для використання в салоні. Ну, скажімо так, штука зачотна, можна використовувати, але треба подумати, як її провести. Так, і на кінець ми замовили два комплекти LED-ламп. Ближнє та дальнє світло. Один з них аж перший, інший аж сьомий повинен бути. Дивись, в цих лампах я собі вже таку на машину використовую. У них є, дивись, така штука. Їх можна вийняти, тобто ставити спочатку патрон і потім всі самі лампи в правильне положення. Так як немає кулера, дивись, для охолодження використовуються сіточки, то їх треба розпушити трішки перед встановленням, щоб збільшити площу поверхні. І тепло мало б змогу кудись розсіятись. Щось таке повинно вийти. Зараз давай подивимося. Ну, я вже бачу, що правильно поставив.
Да.
Дивись, ставимо ближнє світло, і я думаю, пройдемося по кооперативу і подивимося на різницю між лівою та правою фарою, ми помітимо. Ліва буде світити жовтим, а це білим. Лише от з мінусів мені не подобається, але нічого з цим не зробиш. Дивись, бачиш, блоки розпалювання, вони зовнішні, і прийдеться їх просто закинути в фару саму, всередину якось, і все, і воно там буде валятись. Ми майже забули. Найголовніше, що ми придбали, це підлокітник. Саме під цю модель, тобто не універсальний. А, кріплення, дивись одразу, видно, що це на саморіза кріплення. Але по формі воно має підійти. Ця посилка прийшла до мене двома частинами. Дивись, це на цей автомобіль, це майже сама дорога версія. Там, якщо не помиляюсь, тут лише немає Type-C роз'ємів і все. Ага, він, дивися, ще рівень змінює.
Ого.
Добре, тепер як його відкривається він просто. Зарядний пристрій. Дріт Type A to Type A. Це, напевно, можна від прикурювача просто взяти один дріт буде. І це не використовувати, тому що це не схоже, ну, на якийсь якісний зарядний пристрій. Так, це ми в сторону одразу. Ну що ж, давай пішли приміряємо. Ставимо. А, нюанс нам між заважає, почекай. А ні, не заважає. Він буде просто тертися звід. І нюанс, дивися. Бачиш, хоча це під цей автомобіль, але бачиш, Виходить, що рухати треба буде його обережно, це сидіння. Але сидіти, ну, комфортно так, слухай. Давай так трішки проїдемося. Ну що ми. Ну, тобто їхати стало набагато комфортніше з підлокітником. Але є нюанси, те, що він все-таки, хоча під цю модель, але він не досить гарно зроблений. Тобто по ширині він нам не підходить ідеально. Тільки що хейтили підлокітник, дивись, спробували порухати сидіння. Ось ця частина сидіння, вона досить м'яка, і підлокітнику місця вистачає. Але якщо постійно рухати сидіння, то тут будуть сліди. Але прям зручна штука. Давай ще. <laughs> Ні, а чому воно не тримає так? А, зафіксувати треба, дивися. А так тримає, до речі. Взагалі класно. У мене такого немає, щоб тримало верхнє положення ще одне. Це прям... Я думаю, це... Давай ще раз покажу. Дивися, всередині його тримає зараз, це просто кришку треба відкрутити, так? Но ми цього робити не будемо. З неприємного, дивися, цей підлокітник тримається на шурупах, тобто відкривається ця кришка, фіксується положення, і треба просверлити. Напевно, я займуся вже вдень. Ну, і це, звичайно, неприємно. Але, знову ж таки, заводського рішення тут немає, тому будемо використовувати таке. Ще вирішили, дивись, підзняти, що він дійсно співпадає по формі. Тобто, хоча китайці, але форма якісна. О, це ж дивися, позаду також, якщо ж поставити цю штуку. Це ж буде у пасажирів щось тут. Чи попільничка, чи ще щось. Так, попільничка, USB, USB і навіть маленький підстаканник. Ну, попільничка мені взагалі не подобається, тому що хто курить зараз в автомобілі. А ось USB-порти – це досить прикольна штука. Але знову ж таки, їх забагато тут. Тобто, дивися, тут їх 4, спереду ще там 2, здається, якщо не помиляюсь. І це все буде від одного зарядного пристрою. Тобто ти реально не зможеш тут заряджати максимально цю кількість. Тобто вони є, але для тебе цього в тебе зарядного пристрою не вистачить, того, який був у комплекті. Ліворуч пляма дальнього світла, вона більш вузька, а праворуч вона за площею більша. Тобто освітлення буде більше. Я не скажу, що ці лампи набагато яскравіші, але все одно це буде більш якісно світити. Ну і, напевно, треба виїхати на стенд і вирівняти всі фари. Ми цього не робили. Сподіваюсь, вам сподобався цей випуск. Ви не забувайте про лайк та підписку. А якщо ви хочете, щоб ми щось перевірили, то пишіть про це в коментарях. На одному з підрульових перемикачів був загублений ковпачок. На AliExpress були замовлені інші. Зняв ковпачок, в принципі, він в стані як на помийку. Ну, досить туго вдягається.
Давай покажу одразу, що як ми закриваємо.
Блять, вот дебил нахуй.
Що?
<laughs> Я не снимал.
<laughs> Я так тоже делаю. Ладно, я пока водички схожу попью.
Я охуенный оператор.